Засновниця та президент міжнародної організації «Збережи життя Інтернешнл» Надія Гординська, а також директор лайф-центру у Чернівцях Міла Зарубайко є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Надю, ми нарешті маємо змогу з вами поспілкуватись у Чернівцях. Ви приїхали до України, далі з лекціями, з семінарами. Власне, я хочу, щоб зараз ви розповіли нашим телеглядачам, а як тільки з'явилася у вас ідея створити таку організацію «Збережи життя Інтернешнл»?
Взагалі, з'явилась ідея в мене в 2009 році, але передісторія була досить болюча. І я в 2009 році, в принципі, зрозуміла, чому мене це привело. Я втратила дитинку на 17,5 тижнів вагітності, і мій хлопчик народився живий, він жив і через годинку помер. І я не розуміла, чому так сталося. І через рік, коли я відвідала Україну, мене запросили на акції проти абортів. І я коли взнала статистику українську, що в моїй країні, де я народилася, мільйонами гинуть діти від абортів, я зрозуміла, чому я пройшла через цей болючий процес. Втративши дитинку, побачивши, що на такому ранньому терміні це жива, сформована дитинка. І після цього я просто вже не можу не робити це те, що я роблю. Я приїжджаю, і моя ціль – зберегти життя в Україні.
Подібні організації є зараз в Америці, де ви проживаєте?
Звичайно, а в Америці взагалі pro-life рух за життя, він досить довго.
Більш поширений, напевне, так?
Абсолютно, він поширений, особливо зараз він дуже поширений, тому що, що цікаво, що після того, як у 70-х роках, у 80-х дуже високий рівень абортів був в Америці, навіть молодь почала рух за життя, зараз почали аборти спадати, тому що люди почали розуміти, наскільки це важлива тема. І це дуже поширене, багато центрів кризової вагітності в Америці є, де дівчата можуть звернутися за допомогою.
Власне, у нашій студії присутня Міла. Ми якось мали з вами передачу, напевно, це було більше ніж півроку тому. За цей час чи вдалося ще врятувати життя?
Так, вдалося. Я вже не пам'ятаю на той час, скільки в нас було діток, але на даний час у нас вже є 7 діток. Ось позавчора в нас народився ще один хлопчик, і мені зателефонувала наша клієнтка і сказала, що у нас все добре, ми вже все, народилися, живемо, дихаємо, якби, що все, слава Богу.
Ой, ну хороший результат, молодці.
Тому на даний час.
Матері цих діток потребують допомоги, так? Не тільки моральної, але й, можливо, матеріальної.
Так, звичайно, зазвичай, якщо більшість, то вони звертаються спочатку за матеріальною допомогою, а потім вже потім вже з часом ми з ними зав'язуємо відносини, зав'язуємо з ними дружбу і ось таким методом стараємось до кожного підходити індивідуально.
Тому що кожна дівчина, вона приходить зі своїми проблемами, вона приходить зі своїми думками, переживаннями. І, звичайно, що в першу чергу ми спілкуємося, проводимо разом час. Вона приходить до нас в офіс, ми, таке правило хоча б раз в тиждень, щоб ми мали зустрічі. І далі ми вже дивимося індивідуально, ми малюємо план, чим ми можемо допомогти, як ми можемо це зробити, наскільки це дійсно можливо і так далі.
Пам'ятаєте, ви розповідали, що плануєте зробити просто такі хороші умови, щоб могли якнайдовше залишатися у вас матері з немовлятом.
Так, ми до цих пір мріємо про будинок. Будинок як притулок для наших жінок. І в даний час у нас якби ніхто не проживає, але ми стараємося допомогти, можливо, знайти квартиру, відправляємо до друзів наших, дзвонимо, просимо на деякий час, щоб ми могли дати якби цю кризові цій ситуації, щоб могли допомогти. І дівчата до нас приходять на програму нашу «Вчися, заробляй», і таким методом вони вчаться таких елементарних речей, як доглядати за дитиною, доглядати за собою, правильне харчування. Там ми розповідаємо про пологи, готуємо їх до пологів, спілкуємося з ними, розказуємо їм. І потім за це вони заробляють такі як віртуальні гривні. І в кінці перед родами ми складаємо їм пакет, це що потрібен в пологовий зал, і стараємося якби по максимуму, або, наприклад, те, чого їм не вистачає. Буває, що батьки щось самі можуть купити, там, чи мама, чи бабуся з дідусем щось куплять, а вже все інше ми стараємося знайти, пишемо людям, шукаємо волонтерів, добрих людей, небайдужих, які дійсно нам допомагають. І так.
Як організована така робота в Америці? Цікаво, чи так само є такі будинки, де довший період можуть матері бути?
Звичайно, перше, це центри кризової вагітності, а також вони мають такі відносини з центрами, називається Maternity House, там, де <clears throat> на кошти добрих людей такі будинки, де мами можуть проживати перший час, наприклад, дівчина, їй нема куди йти, вона вагітна, тобто вона проживає під час вагітності, і коли народжується дитинка з малесенькою дитинкою, вони живуть, звичайно, в такій групі, там є супервайзер, я не знаю, як це сказати, людина, яка опікається ним, там є свої правила, звичайно, і, звичайно, різні заняття, і вони дуже ці будинки конектують з цими центрами. Також така сама ідея існує тут, щоб мати наш центр і в майбутньому мати ці будинки для того, щоб працювати разом з ними.
Хочу, щоб ви зараз розповіли, з якою командою ви приїхали до України, як часто їдете на батьківщину?
Угу. Зараз, коли я приїхала, чи взагалі?
Взагалі.
Взагалі-то я приїхала, перше я сама приїхала в 2009 році. Я приймала, взагалі я співаю, я маю свої альбоми музичні, і мене запросили співати, виступати в Києві на стадіоні, і там я зустріла людей, які запросили мене на ці акції. І тоді я приїхала вперше, і я була без команди, просто в мене було багато друзів серед музикантів, творчих людей. І коли я після першої такої, де я була просто учасником, я приїхала другий раз і вже сформувала таку команду з друзів, музикантів, з таких в Києві в мене є такі контакти гарні. І сформували команду з лікарів, з музикантів, як ток-шоу називається.
Угу.
І ми почали робити такі ток-шоу в коледжах, в університетах міста Києва, Броварів. Ось. І тоді в мене більшість українська команда. Зі мною завжди приїжджає, зараз приїжджають зі мною одна-дві людини час від часу, допомагають, але зараз я дуже щаслива, що в мене сформувалася в Україні гарна команда. І всі ці роки я тільки приїжджаю, мене тут команда чекає, і ми працюємо з цією командою. Дуже віддані люди. Просто, я кажу, Україна має класних людей, класних молодих людей, які тримають, здається, майбутнє України. Так.
Що для вас є результатом вашої роботи?
Для мене результат – це збереження життя. Ви знаєте, якщо ми спасемо одне, два життя, це вже варто років, років роботи. Коли я зустрічалася з людиною, яка при владі у місті Івано-Франковську, він мені сказав: ти знаєш, ми плачемо за Небесною Сотнею. Ми допомагаємо воїнам, чого треба допомагати, звичайно. Для нас це святе, але кожного дня в нас убиваються такі ж самі громадяни України, але їх ніхто захистити не може і ніхто цьому не дає уваги. Каже, яка різниця? Але номера зовсім, тобто кількість людей, невинних маленьких дітей вмирає набагато більше, ніж людей вмирає на війні.
Угу. Просто такого розголосу ніхто не робить.
Абсолютно.
І чомусь матері забувають, що це і вбивство, що це не просто якийсь певний процес переривання вагітності.
Yep. Я не можу навіть винити часто матерів, тому що багато з них не знає. Багато, от, коли вони приходять, вони думають, ми були в Києві у медичному коледжі, в медичному університеті. І до нас підходили дівчата, хлопці у білих халатах, і вони кажуть, ми медики, але нас не вчать, що це жива дитинка з самого зачаття. Нам говорять, що це курс, це згусточок крові, який просто можемо викинути. Це медики говорять. І ми, коли їм показували відео, коли ми говорили, вони просто, знаєте, підходили до нас і дякували, каже, ми зовсім змінили бачення наше на життя. Це молодь говорить.
Того для мене найкраще задоволення те, коли я бачу дитинку, яку я можу тримати на руках, яка народилася, якої могло б не існувати. З цієї дитинки може вирости якийсь президент великий, якийсь людина, творча людина. А ми просто візьмемо, вб'ємо цю дитинку. І величезна радість від того, що молодь України, що ми можемо їх навчити. Тому що моя ціль – навчити того, організація «Збережи життя» складається з трьох таких елементів. Перша – це освітній елемент, де ми проводимо презентації, ми вчимо молоде покоління не робити, вже не допускати до цього. Тобто це мені дає найбільш задоволення – спасати життя. Це варто.
Це варто робити. Шкода, що такої великої уваги це в школах не приділяють.
Так, так, ось того ця частина наша освітні програми. Ми зараз, у нас була одна команда, коли ми починали працювати. І де ми не були, в школах, в коледжах, нам говорили: о, ми такого не чули, прийдіть, ну ми не можемо, я можу приїхати, тоді я могла приїжджати рідше. Ми не можемо досягнути всю молодь. Моя ідея зараз в Чернівцях вже готується з допомогою Young Life організації, вони дуже добрі наші друзі, партнери, то на базі цієї молоді ми хочемо зробити такі групи, такі точно, щоб вони проводили освітні програми і у всіх містах України, щоб вони роз'їжджали і проводили ось таку освітню роботу. І це попередить нашу роботу, щоб не стикатися з ситуаціями.
Угу. Міло, готові до такої роботи?
Так, звичайно, ми про це мріємо і хочемо дійсно, щоб все йшло по порядку. Тому що, наприклад, дівчата ці, що до нас приходять, вони кажуть, а нас таке в школі не вчили, а ми про таке ніколи не чули.
Котрі приходять за допомогою?
Так, котрі приходять за допомогою. І в мене одразу в моїй голові думка, а якщо б в той час ми були там в тій школі і говорили про це, скільки могли би дівчат просто не погодитись на таке рішення, яке вони приймають, піти і перервати вагітність.
Угу.
Тому це дуже важливо, я рахую, це один із перших кроків, який потрібно робити. Це починається з школи, коледжі, університети, йти до молодого покоління. І якби наша ціль не сидіти, чекати їх в офісі, коли до нас подзвонять, а навпаки виходити до них і говорити про це. Це вже як стиль життя. Де ти не знаходишся, ти постійно говориш про цю тему, тому що ти живеш з цим, ти бачиш, наскільки молодь, особливо дівчата, вони дійсно цього потребують, тому що від того, що вони просто не знають, що їм робити.
Ось, проблема найбільше – це незнання, непоінформованість.
Да, незнання. Тому що батьки чи встидаються, не знаю, чому батьки не говорять про це. А інколи навіть є такі ситуації, коли батьки навіть самі спонукають до того, щоб дівчина йшла робити аборт. І в школах так кажуть, ви ще малі, підростете, дізнаєтеся, але природа вона диктує своє, і тому так виходить, що те, що ми бачимо.
Угу.
Тому я думаю, що з вересня ми плануємо вже ця команда, да, що були ці команди, які будуть дійсно ходити, у них буде така ціль ходити, розповідати, що таке аборти, до чого вони приводять, взагалі про цнотливі стосунки, тому що це все починається з цього. Про цінність життя, про цінність дівчини перед хлопцем, про цінність хлопця перед дівчиною, про відповідальність, яку вони беруть на себе, ну, коли вони стають дорослими і так далі.
Угу. Команда людей – це все волонтери, так?
Так, звичайно, ми все працюємо тільки на волонтерських основі.
Ну, волонтерів також якось відбираєте?
Ну так, є критерії свої, тому, можливо, якщо хтось бажає, вони можуть до нас звернутися, і в нас є анкета, тому можна приходити до нас, заповняти анкету, ми будемо мати співбесіду, і ми готові приймати всіх, хто з добрим серцем готовий боротися за життя, і ми готові.
Угу. Нагадайте, Міло, ще адресу.
До нас можна звернутися по номеру телефону 095 404 59 17. І також, ну, цей ж самий номер, тільки міняється оператор 093 і 097. 404 59 17.
Таких центрів в Україні є два, в місті Чернівцях, а також у місті Луцьку. Але я знаю, що, Надю, ваша мрія, щоб таких центрів в Україні було якомога більше.
Абсолютно. Абсолютно. Ми щойно відкрили 29 квітня у місті Луцьку було урочисте відкриття ще одного лайф-центру. І вже три команди готові до відкриття центрів, так що ми вже запустили процес відкриття центрів в місті Одесі, працюємо над містом Львовом і над Запоріжжям.
Я думаю, що це тільки початок.
Це тільки початок. В кожному я вірю, я молюсь за це, і я знаю, що в кожному місті буде такий центр. А можливо, це займе декілька років, можливо, більше, менше, але ми працюємо над цим. Ми задіюємо всі можливі контакти, Український конгресовий комітет Америки, Українська спільність жінок, українок. Вони всі підтримують нашу ціль, і я думаю, разом це буде класно.
Ваша думка, можливо, в Україні варто законодавство щодо абортів зробити жорсткішим?
Взагалі-то, чесно кажучи, це моя особиста думка, і я дивлюся трошечки по-другому. Я вважаю, що заборона мало що дасть. Я вважаю, що зупинити аборти можна тільки починаючи з людського серця. Тому що коли я проти агресивних заборонів чогось, агресивної боротьби, я за боротьбу на рівні любові.
Ніяка мама не хоче реально вбивати свою дитину. Завжди якісь обставини спонукають її до це. Або чоловік, або бойфренд, або економічний стан. Ну, я не знаю, яка зла людина може бути, що вона просто завагітна для того, щоб вбити свою дитину. Правильно? Це наслідки просто вже нецнотливих стосунків або наслідки вже стану якогось. Тобто я не думаю, що, звичайно, на законодавському рівні, звичайно, це добра ідея признати, що життя від початку, від зачаття. Це, звичайно, дуже важливо. Можливо, в мене немає думки на своєї на те, щоб забороняти аборти або не забороняти. Я вважаю, що метод зробити так, щоб не було абортів, це треба впливати на рівні серця, на рівні розуму людей. Треба вести просвітницьку роботу. І якщо ми будемо любити і просвіщати людей, тоді абортів стане менше.
Ваша думка, Міло?
Я вважаю також, що дуже багато і часто в нас робили таке, виходили на вулиці, кричали ми проти абортів, аборт – це вбивство, але, на жаль, вони менше в нас їх не стало. І я вважаю, що бити себе в груди і кричати, що ми за життя, ми проти абортів, і такі мами, які вбивають своїх дітей, вони вбивці, воно нічого не змінить. І дійсно тут потрібна робота така тільки з любов'ю, це раз, і тільки по тому, що ти починаєш з себе.
Ні.
Я розповідаю своїм друзям про це, мої друзі розповідають своїм друзям, і коли буде така велика команда, і коли кожен з нас буде розуміти, наскільки це життя воно є цінне, неважливо, які обставини в твоєму житті, тільки тоді воно може зупинитися. І тоді законодавство є, чи його немає, воно просто не буде діяти, особливо на цю тему. І якщо навіть буде законодавство, що буде заборона, все рівно будуть дівчата робити. І будуть вмирати ці дівчата від того, що вони будуть пити все те, що не потрібно робити, і просто будуть вмирати від того, що це робиться не на так званому професійному рівні. І просто ми тоді будемо втрачати мамочок іншим методом. Ось так. І коли в тебе є це в серці, і якщо жінка, вона йде і вона рішила, що вона йде робити, переривати вагітність, що б ти не говорив їй, як би ти це не робив, якщо вона прийняла це рішення, вона піде це і зробить. Неважливо, навіть скільки це коштує, по закону це чи не по закону, вона буде йти і це робити. Тому потрібно починати з себе, і потрібно, щоб дійсно кожна дівчина і кожен чоловік зрозуміли, наскільки життя воно є цінне. І що в свій час нам наші батьки зберегли життя, і ми просто не вправі забирати життя в наших дітей.
Я хочу сказати, що тільки Бог, той, хто нам дав життя, має право забрати. І це моє особисте переконання, що вбивство, в якій би воно не було формі, це є гріх. І ми хочемо застерегти від цього гріха, щоб мами, жінки не марали свої руки в крові своїх невинних дітей. Тому що Україна не може процвітати і бути благословенною Богом, коли вона звершує вбивство своїх же громадян. Ніяка країна не може мати благословіння, якщо вона вбиває своїх же людей. Я не говорю, коли вона захищається від ворогів. Я знаю, що ми маємо захищати себе від ворогів, але своїх дітей ми не можемо вбивати, якщо ми хочемо процвітання в Україні. А я дуже хочу, щоб Україна процвітала.
Угу. Як в Америці до цього питання ставляться? Як там політика в цій сфері організована?
Політика досить контроверсійна справа, політика змінюється постійно. Тобто велика кількість людей, звичайно, ділиться на pro-life and pro-choice. Тобто часто вони говорять, що за вибір або за життя. Тобто я завжди говорю, ті, що кажуть за вибір, тобто це неправильне формулювання, або за аборт, або за життя.
Угу.
Ті, що кажуть, що ми за вибір, це мається на увазі, що ми за аборт. Вибір можна зробити на користь життя. Тобто в Америці політика досить розділяється. Це дуже контроверсійна тема, навіть зараз вибори йдуть. І ця тема дуже, дуже важлива, дуже болюча для громадян Америки.
Угу.
Ось, але, в принципі, не можна сказати, що більшість або меншість. Взагалі більшість за життя в Америці, наскільки я знаю.
Певні акції поширені є в Америці?
Звичайно, звичайно, в Америці є такий марш для життя. Марш, він проходить зимою. І дуже багато цього року, дуже величезний був шторм, снігом засипано, Вашингтон був засипаний снігом, але я була просто дуже приємно вражена, скільки народу зібралося. Тобто і рух за життя в Америці, він дуже почав зараз зростати. Дуже сильно. Ось, і це мені дуже приємно.
Зараз ще хочу поговорити про наші чернівецькі проблеми, за рахунок чого функціонує центр.
Ну, наш центр в першу чергу функціонує за рахунок небайдужих людей, які просто ми висвітлюємо програму у Фейсбуці, проблему. В Фейсбуці висвітлюємо, так як у нас працює онлайн-сторінка. І на моє таке ну, я дуже сильно приємно здивована, тому що на протязі дня дуже багато людей відкликається і просто ми хочемо допомогти, ми хочемо прийти, ми хочемо дати, а скажіть, чи можна прийти до вас, там, чи до тієї дівчини, ми хочемо поспілкуватися, і ось так. Тому це якби одна із перших таких Допомога – це від небайдужих людей, наших громадян зі всієї України, не тільки з Чернівців. Ну і, звичайно, присилають нам гуманітарну допомогу, з Америки присилають, з Європи. Ось нам недавно зателефонували, сказали, що там є деякі речі, просто якась жінка, вона сама українка, живе в Європі. І каже, в мене там є, я хочу прислати вам посилку. Якби ось за рахунок такого ми фінансуємося і живемо.
Надія, у нас не так багато часу залишається. Хочу, щоб ви розповіли зараз за візит до України, які зустрічі ви вже спланували.
Взагалі, в цьому візиті, перше, це у нас була перша наша конференція «Збережи життя International», де ми збирали всіх волонтерів, які працюють, де ми робили тренінг, ми тренували їх. Тобто багато тем розглядалося ці 3 дні. Ми збиралися у Мигово, в Карпатах. Це Карпати, так?
Так, Карпат.
<laughs> Мигово в Карпатах, і де ми проводили разом час, вчилися, обмінювалися досвідом.
Угу.
І дуже-дуже приємний був час. Це так символічно. Перша наша конференція, ви знаєте, було десь близько 70 волонтерів, які зібралися. І друга моя ціль, зараз я буду мати багато візитів, їздити по різним містам України, де вже є люди, які хочуть відкривати центри. Ми будемо наладжувати роботу, говорити з людьми, також дякувати людям, чернівчанам, які допомагають. У нас будуть зустрічі з нашими, тим, хто жертвують гроші свої. Тобто багато таких робочих зустрічей ми будемо мати, окрім цієї конференції.
Ну і на завершення нашої програми я вас питаю, своє щастя ви знайшли в дітях?
Так. <laughs> Виглядає, що в мене зараз більше і більше діточок. У мене своїх є троє. 24 роки, 18 років і маленький хлопчик Джані, що я привезла з ним його сюди в Україну вперше в його житті. Ось, так що.
І як йому дивується?
А він мені каже, що досить непогано, він говорить по-українськи.
Ви його вчили одразу, так?
Так, він ходив там в українську школу трошечки.
Угу.
Тобто, поки що він ще подобається.
Він щасливий.
Він щасливий. Так.
<laughs> Поки що.
Поки що. Я думаю, що ще. Ми дзвонили додому, моя дочка його по-англійськи запитує, а він відповідає вже і по-українськи.
Ага.
По-українськи.
Це гарний показник.
Ой, ну це вже це хороший показник справді.
Є. Це за 1,5 тижні.
Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю телеглядачам, засновниця та президент міжнародної організації «Збережи життя Інтернешнл» Надія Гординська, а також директор Лайф-центру у Чернівцях Міла Зарубайко були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.